До Дня міста Суми художниця Анна Черненко демонструє свій новий арт-проєкт під назвою «З Україною в серці». На виставці представлені понад 25 картин, написані мисткинею за останні півроку, вже в період воєнного стану.
Малювала дійсно з 24-го, бо було дуже важко пережити цей період, і з дому виходити не хотілося, бо лячно, страшно. <laughs> На вулицях нікого немає, і так спасалась.
На полотнах Анни Черненко, як завжди, зображені діти, які сповнені любов'ю до України. Живопис сумської художниці дарує те, що найбільше необхідне у наш тривожний час – надію, бажання жити та творити добро.
На моїх картинах намальовані всі мої відчуття, всі емоції, які були от з 24 лютого. Це і радість за Україну, що ми українці, це і гордість за нас, за всіх, і це той жах, який ми переживали, тому що тут є картини із Бучі, тут є картини після обстрілу Охтирки, коли ми болісно це відчували, цю всю боль, і коли ти розумієш, що ти нічим не можеш допомогти людям, тільки енергетикою своєю.
Аби підтримати творчість сумської художниці, друзі Анни Черненко зі столиці допомогли перетворити її картини на патріотичні листівки.
Вони побачили на Фейсбуці і запропонували мені зробити ось такі листівочки. Да. Також вони є. Вони вже є, продаються в магазинах, так що можна придбати такі.
Це мініатюрки ваших картин?
Так, да, це мініатюрки картин.
Свої роботи Анна Черненко ілюструє рядками з віршів або пісень, що стає до вподоби палким шанувальникам її творчості.
Я багато років вже слідкую за творчістю Анечки, так я називаю її. Ну, это чудо. Ее творческая магия, она просто, ну, преследует. Я картины ее покупаю для друзей, ангелочки ее, а украинская тематика живое, чудесное, искреннее такое. Просто я в восторге.
З творчістю Анни ми знайомі вже досить давно. Ми багато років відвідуємо практично кожного року виставки. Сьогодні ми бачимо полотна, її роботи, практично кожна з них це є дуже символічно, вони наповнені символами і знаками. Це і соняшник, це і калина, це і вишиванка, код нашої нації, практично все, і жовто-блакитні кольори. Тобто, якщо ти прочитуєш і дивишся на кожну роботу, то ти відчуваєш рідну Україну, ти бачиш щось своє близьке, щось своє знайоме до серця, до душі. Я хочу сказати, що історію Пишуть історики, історію творять сьогодні наші мужні воїни, а художники історію відображають на своїх полотнах.
Дуже гарна виставочка. Я давній шанувальник нашої художниці Анни. Тут, окрім ангелочків, тут, як кажуть, по тематиці трішечки тема війни. Завжди в неї дуже позитивні картини, дуже подобається.
Ілюстративні картини Анни Черненко зображені також на обкладинці дитячого журналу «Малятко». Ознайомитися з усіма роботами художниці можна в Сумській міській бібліотеці імені Тараса Шевченка до 30 вересня. Вхід вільний.